Перше, там треба бути. Насправді, якомога більше журналістів, політиків, громадських активістів зараз мають бути в Одесі, в Харкові, в Донецьку, в Луганську, говорити з людьми, пояснювати наші цілі. Друге, треба бути далекоглядним. Боронь Боже, нікого не залякувати, не бряцати зброєю. Тут я погоджуюся з орієнтацією на мирні методи вирішення. Але з третього боку, і це стосується насамперед Ес Бе У, вона має тихесенько, спокійнесенько брати організаторів. І не на мітингах, коли вони підбурюють людей, а коли вони йдуть отримувати гроші, коли вони йдуть отримувати інструкції, в цей момент їх треба арештовувати і садити, якщо це громадяни України, за державну зраду, якщо це громадяни іншої держави, за диверсійну діяльність.